Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Вампіри на маскараді Криваві лінії 2 повертаються.
Ми повернемося, хоч ми нікуди й не зникали. Хоч ми нікуди й не зникали.
Звісно, без точної дати релізу, проте з новими обіцянками встигнути до осені 2024 року. Ну і тепер гра в руках інших розробників The Chinese Room.
Ану віддай моє тіло, ти тілокрад нещасний.
Слухай сюди, комуняка ти обкурена.
Ні, це не китайські комуняки, а неочікувано британська студія. А ще версії для PS4 та Xbox One скасували, щоб сконцентруватись виключно на нових консолях.
Розумне рішення.
Там люди вже дочасно грають Starfield, хтось нахвалює гру просто за те, що вона створена в стилі старих ігор Bethesda, а хтось викидає гори негативу, бо гра виглядає застарілою. Я особисто ще не мацав, тож дочекаюся 6 вересня, коли вона вийде в геймпасі.
Я не з такої сім'ї, як другі.
До того ж майстри створення бездушних машинописних перекладів за 2 дні релізнули українізатор до Зоряного поля. Переклад там має бути страшний та кривий, приблизно такий, якби ви оце сиділи і сканували гру перекладачем від Гугла.
Даруйте, я на хвилинку.
16-та фінальна фантазія релізниться на ПК.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Ну, принаймні так запевняють Square Enix. Крім того, до гри мають вийти також два доповнення, ніяких релізних дат розробники не повідомили. Хтось підкинув Ларіанам мотивації.
І мотивація то є сильна.
І тепер вони стверджують, що релізнуть третю браму Бальдура на Xbox вже цієї осені. Нагадаю, що на PS5 гра релізиться 6 вересня, але власники дорожчих видань вже зараз можуть отримати доступ до ранньої версії гри.
Ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Штраус Зельнік натякнув на можливе продовження Red Dead Redemption, але чекати його доведеться, напевно, дуже й дуже довго. Як мінімум, треба ще дочекатись виходу шостої GTA-шки, а вона взагалі не має дати релізу та ще не була офіційно анонсована. Хоча про її розробку і так всі знають, мінімального трейлера від Рокстарів ще не було.
То чого нема?
Нема.
Нещодавно релізнулась доволі трешова гра, але з неймовірною музякою та діалогами. Там навіть можна почути пісні Жадана у моєму виконанні, хоча то радше антиреклама.
І ось коли вони об'єднуються, з'являється творча синергія, з'являється катарсис.
Ну і плюс народ любить пісні про бухло і наркотики. Давай до курі пішли попрацюємо.
Неочікувано також помітив трейлера однієї польської гри з не менш офігенним саундтреком та озвучкою.
Добрий вечір. Good afternoon, everybody.
В неї зараз доступне демо в стімі, тож я відразу побіг туди, аби помацати, і неймовірно зрадів, побачивши, що в грі наявні українські субтитри.
Це фундаментальна річ.
Піт Гайнс запевнив, що Bethesda й надалі продовжить шліфувати Redfall.
Попрацюємо? Так. Так, зараз.
Вони планують переробити гру до рівня інших їх онлайнових проєктів на кшталт 76-го Fallout та Elder Scrolls Online.
Прекрасний план, неперевершений.
14 листопада стане доступне преміум видання всім відомого симулятора фермера. В нього входитимуть абсолютно всі доповнення, що виходили до того.
Молодь юрбою ганяє селом.
Куда, сука, ти?
Ага. Полонені.
Інтернетами ширяться чутки, що Ворнери запустили в розробку продовження Hogwarts Legacy. Дуже хочу, щоб уже там були офіційні українські субтитри, а може й озвучка. Але якщо не буде українською, вімкнемо польську, аби почути нарешті. Та, в першій частині не було навіть польської озвучки.
О, курва!
Ще одні чутки цього разу про третій Last of Us допомагає ширити вже сам Ніл Дракман заявою, що нічого не може коментувати з цього приводу.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Що вже розтлумачилось допитливими користувачами інтернетів як те, що гра таки в розробці, а пана Дракмана стримують за допомогою трьох страшенних літер НДА. Розробники Брами Бальдура заявили, що деякі напарники були занадто хтивими через баг.
Я ще працюю над цим багом. Я нічого не публікувала.
Ну, може, баг сам виправився.
Баги самі не виправляються, Давіде.
Так, через це деякі спідранери добігали за 2 хвилини до 18+ сцен. І саме через це в рандомну ніч до вас приходила Лайзелі з домаганнями, а також раптово закохувався Гейл.
Książę! Kocham cię!
Pierdol się.
Поляки за допомогою штучного інтелекту змусили персонажів третього Baldur's Gate розмовляти польською.
Twój umysł splótł się z umysłem autora filmu. Rozumiesz, przez jakie trudy musiał przejść i co musiał poświęcić, by zdobyć moc klonowania głosów. Albowiem każda z postaci przemawia swoim oryginalnym głosem, włączając w to postać główną. Próbujesz się oprzeć, starasz się nie oglądać i nie subskrybować, lecz wyrzucasz krytyczną porażkę. Całkowicie oddajesz się sztucznej inteligencji. Jesteś świadom, że czekają cię niewielkie spoilery.
Причому голоси були майже ідентичні тим, що були в оригінальній англійській версії.
Czasem zastanawiam się, czy mam mnie prowadzić, karać, poddawać próbie, a może nic z tych rzeczy.
A więc podróżujemy w towarzystwie słynnego Klingi Pogranicza. Od razu czuję się bezpieczniej.
І це дуже страшно, бо ще кілька років і роботи поженуть з роботи акторів.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток? Ти чуєш, механічна потворо? Я знаю твій план.
Стареньку Ghost Master просто зараз роздають абсолютно безкоштовно у GOG.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
В новому Mortal Kombat планувалась кросплатформенність, себто ви могли грати з консолей і ПК разом із своїми друзяками.
Хочеш зі мною? Давай.
Ну, принаймні такі висновки можна було зробити, поглянувши на сторінку у Стімі. А йой, тепер цього пункта знов нема, ПК гравців, виходить, знову кинули.
Він мусив дещо зробити для мене.
Що саме?
Курва мать. Кожен з нас сам по собі у цьому гівняному світі.
Alone in the Dark перенесли. Гру планували релізнути цього жовтня, але тепер проєкт переїхав на 16 січня наступного року. І все це, аби начебто не конкурувати з Аланом Вейком та другим Спайдерменом.
Тікаймо, наче це Годзилла!
Але це не він.
Ну і додатково відполірувати гру. Гра про рудого крутого кота Стрей отримає кіноадаптацію. Режисером цього кіна стане Кріс Уейдж.
Це бляха хто такий?
Режисер легендарного льодовикового періоду, а також Annapurna Interactive, власне, видавці гри. Власники консолей Xbox відтепер зможуть стрімити свої ігри в чати Дискорду.
Це нереально, це просто супер круто.
Підписники Game Pass вже можуть заграти Starfield, а підписникам PS Plus стали доступні забавки з цьогомісячної роздачі, зокрема і останній Saints Row, який таки направду може стати останнім, враховуючи, що студію розробників Ембрейсери прикрили.
І що такого? Це ще не кінець світу.
Розробники ДБД показали більше ігроладу за чужого та Ріплі. Так, наприклад, вони вирішили не вигадувати нічого нового, а лишили ту саму механіку засліплення на чужому, що працює і на інших кілерах.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Нарешті користувачам п'ятого PlayStation вдасться доторкнутися до третьої частини брами Бальдура. А от користувачам Xboxів доведеться ще трохи почекати. Адепти ПК геймінгу зверхньо дивляться на всю цю ситуйовину.
Тестувальники перейшли межу.
Вже сьогодні о 21:00 відбудеться Fear Fest.
Там будуть показувати багато забавок жанру жаху. Особисто я найбільше очікую другого Алана Вейка, ну і S.T.A.L.K.E.R 2. Так, те, що його там покажуть, анонсували заздалегідь. І так, Сталкер ще той жахастик, особливо вночі, коли ніц не видно, а по кущам чигає.
Прошарок кровосісів.
Розробники останньої Зельди повідомили, що вони не планують жодних доповнень. Натомість вони заявили, що в розробці знаходиться вже нова частина цієї культової франшизи.
О, нічого собі!
Подорожчання PS Plus таки торкнеться і України. Нові ціни на цьогорічну підписку в гривнях на ваших екранах.
Шалом, позичиш мені грошей?
Valve пообіцяли, що з жовтня у крамниці дядька Гейба будуть набагато краще підтримуватися геймпади від PlayStation. Ба більше, відтепер поряд з грою вам будуть показувати, чи підтримує вона контролер Xbox чи PlayStation.
Ну, нарешті.
Меган Фокс рекламує новий Mortal Kombat, але не просто цицями, як ото четверту Діаблу.
Ведуча циці не покаже, але новини вам розкаже.
Тут пан Ед Бун вже розгулявся на повну та попросив у неї повну озвучку та мокап для персонажки Нітари, яку, до речі, палкі шанувальники франшизи чекали ще з трейлеру про Лін Квей.
Джон не знає, куди глянути.
Ні, по-моєму, він чудово знає.
IGN влаштували семихвилинну демонстрацію різноманітної зброї з корейської брехні П. Ні, далі не буде вставки з Порошенком.
Що це?
Чай прийнято приносити засмученим гарячі напої.
Що ж, маю визнати, Fear Fest був однією з найдовших, найнудніших та й найкринжовіших конференцій.
Нудно. Що? Нудно! Ні. Нудно! Нудно!
Два головних клікбейти ввели трохи в оману, оскільки ні S.T.A.L.K.E.R 2, ні другого Алана Вейка там майже й не показували.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, ніхто, я не знаю, хто таке придумав. Ви розумієте чи ні?
Хоча з Вейком справи йдуть трохи краще, ніж із Сталкером, бо до початку трансляції IGN окремо випустили цілих 11 хвилин нового ігроладу за сагу Андерсон. Зацініть, до речі, концерт, який дає прибиральники з Контролу у другій частині Алана Вейка.
Excuse me. Do you know where? Hush. Auntie's in the middle of a show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed.
А на Фірфесті показували старий трейлер та інтерв'ю Сема Лейка.
Чого ви готували, те, що було?
Ну окей, крім клікбейтних забавок, закинув собі в бажане польського Baldur's Gate від варшавської студії False Prophet. Ну дуже цікаво виглядає цей проєкт під назвою Beast.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Не показали жодних нових кадрів чи бодай скріншотів S.T.A.L.K.E.R 2. Обмежились лише змістовним інтерв'ю, яке закінчили абсолютно правильним гаслом.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні і ЗСУ! В етері дядько Падон. <laughs> І я приніс вам порцію новин про Starfield. Всі ж уже в курсі, що гра нарешті релізнулась. Так ось, на релізі української в грі немає. Незважаючи на це, ентузіасти все ж вирішили взяти усе в свої руки.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Олдбой разом із широко відомими у вузьких колах локалізаторами Ріпером та Agents Game запустили проєкт народного перекладу. Ріпер та Agents Game раніше організовували такий же проєкт для перекладу Hogwarts Legacy, залучивши понад 700 учасників і таким чином переклавши гру за 10 днів.
Хе-хе, скорость охуевающая.
Тут же ідея та сама: зібрати всіх бажаючих перекладати гру на платформі Crowdin, перекласти гру і, можливо, навіть подати цей переклад Тоду Говарду на блюдечку, щоб він включив його офіційно до гри. Ну а що, хто не ризикує, той дурень. До речі, на релізі Starfield мав 269 тисяч одночасних гравців у Стімі. Хоча Тодд Говард каже, що піковий онлайн був 1 мільйон гравців. Просто він рахує всі платформи разом. Що ж, охоче віримо.
Я вірю вашому доброму серцю.
Якщо раптом цікаво глянути огляд гри, то забігайте на мій канал і обов'язково долучайтеся до перекладу ігрових всесвітів.
Все так. І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років?
90 днів.
Посилання, за допомогою якого ви зможете долучитися до перекладу Starfield та огляд цієї гри від Падона в описі до цього відео.
Що ж, правда, матінка?
Шіфу отримала останнє оновлення. З такої нагоди на гру також діє непогана знижечка у 40%, а також для цієї гри є українізатор. Посилання буде там, де завжди. Інтернетами ширяться чутки, що гру про Індіану Джонса від Machine Games запрезентують вже наступного року. Ці плітки не безпідставні, враховуючи, що Тодд Говард натякав, що цей проєкт вже на завершальних стадіях розробки.
Ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
А ще Тода спитали, чого Starfield такий неоптимізований? На що він відповів: то не гра не оптимізована, то вам, лохам, час оновити свої компи.
I asked our audience, what would you ask Todd? Big question from many. Why did you not optimize this game for PC?
We did. It's running great. It is a next-gen PC game. We really do push the technology, so you may need to upgrade your PC for this game.
Я прозрів.
Під час одного з інтерв'ю Ед Бун швидесенько показав скін Вандама на Джонні Кейджа. Крім того, Switch версію МК почали активно зливати в інтернетах.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Згадайте но, що її портували росіянські сейбери, і стає зрозуміло, чому саме ця версія зливається завчасно.
Росіяни. Росіяни. Я так і знав.
Показувати я вам, звісно, з того нічого не буду, лише скажу, що порт на Switch виглядає жахливо. Графіка подекуди здається гірше мобільної версії для Android та iOS, хоча має 60 FPS. А це, як всім відомо, для файтингу критично важливо. Глек Кейлі наперед заанонсував новий Summer Game Fest. Каже, що вже у червні 2024 року збере валізи та повернеться до Лос-Анджелесу, аби провести це шоу.
Виїжджаю.
Вже казали до того, а от тепер ще оприлюднили відео про те, що дідо, який озвучував Маріо, офіційно став амбасадором геть усього бренду. А хто тепер замість нього озвучуватиме Маріо, невідомо, можливо, навіть Кріс Пратт.
Row of karma dominoes to come crashing down on me, but as it is right now, it's a me, a Mario.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.